Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Поїхали. Отже, Конституційний суд визнав конституційний мовний закон. Про це нам повідомляє «Дзеркало тижня» з посиланням на джерела. Велика Палата Конституційного суду прийняла рішення у справі за конституційним поданням 51 народного депутата. Отже, закон про мову конституційний. Ну, а варто нагадати, що подавали перевіряти, чи конституційний цей закон, чи неконституційний, і доповідачами там виступали від цих авторів. І це були члени фракції «Опозиційний блок» Олександр Долженков і Вадим Новінський. Інша новина. Верховний суд визнав протиправним указ Зеленського, яким він скасував призначення Тупицького суддею Конституційного суду. Про це теж повідомляло «Дзеркало тижня» з посиланням на джерела, власне, у Верховному суді. І ось що на це відповіли, точніше відповів новий прес-секретар Зеленського. Давайте послухаємо.
Президент України неприємно здивований рішенням Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду України. Ми вважаємо, що це рішення не на користь особисто пана Тупицького, а радше на користь старих порядків у судовій системі України. Президент Володимир Зеленський зараз активно намагається цю гілку влади реформувати. Підтвердженням тому є ухвалений сьогодні у другому читанні законопроєкт про Вищу раду правосуддя, ухвалений трошки раніше із президентськими зауваженнями законопроєкт про перезапуск Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це революційні законопроєкти, які дозволять вперше за 10 років провести ґрунтовну і справжню реформу судової системи України. Її представники це відчувають і опираються. Сьогоднішнє рішення є відвертою спробою повернути Олександра Тупицького до стерна Конституційного суду України, аби звідти зірвати проведення судової реформи Володимира Зеленського і залишити старі схеми. Але ми мусимо сьогодні нагадати, що запит на справедливість і верховенство права є одним з основних як в українському суспільстві, так і це є ключовою вимогою західних міжнародних капіталів для інвестицій в українську економіку. Від цього, без перебільшення, залежить наше майбутнє. У президента є 30 днів на оскарження цього рішення. Він цим неодмінно скористається. Закони про Вищу раду правосуддя, про Вищу кваліфікаційну комісію суддів будуть працювати, а на пана Тупицького чекають свої суди за його злочини.
Он воно як. Ну а наступна новина полягає в тому, що Зеленський запровадив нову нагороду, і вона буде називатися «Національна легенда України». Відповідний указ підписав уже президент Зеленський. І тут на сайті Офісу президента повідомляється. Згідно з документом, цією нагородою відзначатимуть громадян за визначні особисті заслуги у становленні незалежної України, зміцненні її державності, захисті вітчизни та служінні українському народові. Також відзнаки будуть удостоєні ті, хто зробив вагомий внесок у розвиток національної економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, спорту, охорони здоров'я та провадить активну благодійну і громадську діяльність. Ось таке. І це будуть дизайн розробляти на доручення уряду. І побачимо, як це все буде виглядати, ця нагорода. Маємо таку нагороду від президента. Справа харківських угод. СБУ викликало на допит як свідків 5 народних депутатів. 3 з них – це депутати опозиційної проросійської платформи «За життя». Йдеться про Юрія Бойка, Віталія Борта, Сергія Ларіна, Ігоря Палицю. Ігор Палиця – це «За майбутнє», і Дмитро Шпенов. Ну, як нам повідомив, точніше, «Українській правді», як повідомив речник СБУ, то поки що це всі деталі, більше їх не буде поки що. Більше деталей розголошувати не можемо. І тут у списку у нас є Ігор Палиця, і ось він давав про це з ним Катерина Пітєніна та Роман Скрипін говорили якраз на початку програми 16+. І ось він сказав, що особисто не голосував, голосувала його картка. Принципово мене в залі не було. Я був проти цього голосування, і в той момент у мене було два нюанси. <clears throat> Не тільки харківські угоди. Перший раз, коли проголосували у першому читанні закон Ківалова-Колісніченка, і в мене тоді був великий скандал у фракції, йдеться про «Наша Україна», Народна самооборона. Тоді картка була в Мартиненка, я тоді був у відпустці, картка була в секретаріаті, тому що це зараз індивідуальне голосування, і всі намагаються голосувати індивідуально. Тоді картки роздавали, і хто був у залі, той натискав на кнопки. Моя картка голосувала в секретаріаті «Батьківщини» тоді. І другий раз, коли голосувала картка, коли були харківські угоди, мене не було в залі. Я не тис ніяких кнопок. Карта знову ж таки була в секретаріаті. Цього разу голосував дублікат, який був виписаний по команді Клюєва. Тоді ми розбиралися. Моя совість повністю чиста в цьому питанні, розповідав Ігор Палиця. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на нашому сайті umn.ua. Для вас доступні також сторінки наші у соціальних мережах, зокрема у Facebook та Telegram. Для зручності месенджер ми туди кидаємо найголовніше все і найгарячіші новини. Там опублікуємо. Ну і дякуємо вам за підтримку. У вас є в доступності всі реквізити на нашому сайті. Хто може підтримати нас гривнею. Дякуємо за кожну копійку. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей.